Трубозгин SAHINLER H P K п'ятдесят призначений для згинання труб і профілів, дозволяючи виготовляти деталі у формі кола, дуги або спіралі, оснащений гідравлічною системою регулювання положення гнучких роликів, що забезпечує точність та ефективність процесу. Основні характеристики: сталевий зварний корпус, висока міцність і надійність, три ведучі ролики, рівномірний розподіл зусиль, гідравлічне регулювання верхнього ролика для точного контролю згинання, можливість роботи у вертикальному та горизонтальному положенні, універсальність використання. Рухома панель керування, зручність налаштувань, гальмо двигуна забезпечує точність згинання, тверді хромовані шпинделі, підвищена довговічність, можливість використання додаткових роликів для роботи з різними профілями. Додаткове обладнання, цифровий дисплей, положення роликів, висока точність згинання. Технічні характеристики: діаметр верхнього ролика сто п'ятдесят два міліметри, діаметр нижнього ролика сто шістдесят два міліметри, діаметр стандартного ролика п'ятдесят міліметрів, максимальна сила згинання вісім тонн, робоча швидкість чотири і п'ять метри хвилина. Потужність двигуна одна ціла сорок сім кіловат, габарити вісімсот десять, дев'ятсот п'ятдесят на півтори тисячі міліметрів, вага п'ятсот десять кілограмів. Трубозгин SAHINLER H P K п'ятдесят – це гідравлічний профілегиб із механічним приводом трьох ведучих роликів. Ця модель поєднує механічний привід із гідравлічним регулюванням, що робить її універсальним рішенням для згинання труб і профілів. Ідеально підходить для виробництв, майстерень та будівельних компаній.